Друзі, привіт! Час підготуватись жінкам та дівчатам до холодної пори року та придбати теплі флісові костюми для дому, прогулянок та спорту від торгової марки Esmara. У нашому лоті одинадцять штук, розміри L та S. У лоті три моделі трьох кольорів, темно-синя. Їх у лоті три штуки, вони всі у розмірі L. Костюм з капюшоном, а у кофтинки кишеня кенгуру спереду, штанці з еластичним поясом, на шнурочку внизу манжети. Ось така чудова вишивка. Дуже якісний матеріал. Наступна модель сірого кольору, їх у лоті три штуки, один розмір L та два S. Кофтинка з воротом стоєчка, також є вишивка, штанці з еластичним поясом, позаду кишенька, внизу прямі. Склад сто відсотків поліестер у всіх костюмів. І остання третя модель бускового кольору з капюшоном, їх у лоті п'ять штук, і всі вони у розмірі S. На кофтинці є така нашивочка. Спереду кишеня кенгуру, штанці з еластичним поясом зі шнурочком, є кишені внизу на манжетах. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Всім дякую за увагу!